А тепер нужди, за які ми зараз помолимося.
Сестра Зіна і Наташа передають привіт всім, і щоб молилися за їх нужди і здоров'я.
Михаїл, помоліться за Сергія воїна і Давіда воїна.
І кого?
Сергій і Давід воїн.
Давід?
Да, і Сергій, і Сережа.
Давід. Давід. Сергій, Давід.
І Роза передавала привіт, і щоб помолились за неї, щось там з глазом.
Тихіше, тихіше, що за шум?
Їздили в Березовку, щось там провіряли, щоб ви помолилися за глаз і за внука Вадіка.
Внук мій Шевчук Вадим на фронті.
Миша, за моїх племянников, пожалуйста, Игоря, Сашу, Рому, Сережу.
Добре.
Дзвонив Рома, передавав всім вітання. Просьба далі молитися за його, за нього, за його побратимів. За всіх воєнних.
Будь ласка, і далі.
За Україну, за Андрея і його побратимів.
Міша, за моїх, щоб їм дав Бог відкрив очки, щоб вони прийшли Господи, до Господа, о, щоб дав серце покаяння їм. Ну і за мене.
Добре.
Я прошу помолитися за Галю Ганчевську, за її фізичний стан і духовний.
Як у неї там процес виздоравлювання йде?
Ну, операція мала бути.
Мало бути?
Через два тижні має бути.
А має бути. Готується. Ага. Будь ласка, кажіть.
Син Олег.
Олег на ф...
Олег, так, Олег.
Сын Олег.
Син Сережа і внук Сережа.
На... Сергій. Що, що на, на фронті?
І внук Сергій.
Добре, помолимося.
Саша Мандзюла передавав вітання і це, і поїхав на зустріч сьогодні з побратимом там в Одесу. Теж, щоб ця зустріч успішно відбулася.
Саша вже, вже приїхав? Вже в відпустки вже, так?
Да, да.
Да?
Да, да, дали вітання
Чудово.
Женщина, ще Миша.
передали.
Да, будь ласка.
За моїх дітей, за Ігоря, за
Е, ще раз, Ігор?
За моїх дітей, за Ігоря, за Сашу.
Ігор і Саша.
За наше служение, Миша, здесь, в Березовке, и за, тоже за служение в Германии, где братья наши, цыгане, там, чтобы Бог укрепил братьев, чтобы служение развивалось, чтобы Бог пребывал и прославлялся.
Добре, давайте встанемо на ноги. І всі, вся, зі всіма цими нуждами будемо йти до нашого Господа. Любий наш Отець Небесний, ідемо до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Знаємо і віримо, що Ти нас чуєш. Знаємо і віримо, що Ти хочеш нас підтримати в наших нуждах і хочеш навчити нас вірити, любити, прощати, бути добрими. Господи, все, всім цим багато Твоє серце, і Ти хочеш поділити, поділитися з нами цим, цим добром, яке наповнене, наповнене Твоє серце, Господи. І тому ми розуміємо і, і дякуємо Тобі, Боже, що Ти нас навчаєш. І зараз ми на руках молитви приносимо ці нужди, ці, ці, цю боль нашу за наших сестричок, яких зараз тут з нами нема, за сестру Зіну, Наташу, за їхнє здоров'я, за сестру Розу, за їхнє здоров'я, Господи, благослови. Якщо там треба лічення, благослови їх в цьому лікуванні, благослови їх рідних, за яких вони переживають. От сестра вну-, Роза за внука Вадіка переживає. Боже, ми просимо Твого благословіння. І несемо особливо цих людей, воїнів, які захищають нашу землю, за Сергія, за Давида. Боже, бережи їх. Бережи їх, їхніх побратимів, де вони знаходяться. Просимо Тебе за Вадима, який теж на, на фронті захищає нас, Господь, благослови його. Благослови, захисти, збережи від всіх цих, від всякого поранення, від полону, від наглої смерті, Господи. Благослови Ігоря, щоб повернувся додому. Благослови Сашу, Рому, Сергія. Господи, де вони знаходяться, Ти знаєш. Збережи і благослови Андрія, за якого е, молиться і переживає. І ми всі підтримуємо, Господь, щоб, щоб Ти його благословив, щоб Ти його підтримав, Боже. Ми просимо Тебе за, за Рому, за Юхімчука, за його побратимів, за те, за, за всіх тих, хто поруч з ним. Благослови, щоб він був світлом і сіллю на тому місці, там, де Ти його поставив, Господи, щоб від нього була реальна така поміч в тому, щоб Твоє царство розповсюджувалося, Господи. Благослови Андрія, його побратимів всіх. Господи, благослови Олега, Сергія, які захищають нас, Господи, бережи їх, храни їх.
Дайте води людині, там людині погано.
Боже, ми не знаємо, що там з тою людиною, Господь, благослови цю людину, якось стало так зле, Господи, Ти її ісцели, Ти поверни її до, до життя, поверни його, її до здорового стану, Господь, ми, ми її віддаємо в Твої руки, бо поки лікарі прийдуть, то хай, при, хай її торкнеться Твоя рука свята, Господи. Просимо Тебе за всіх, хто зараз хворіє, хто готується до операції, за Галю Тхоржевську, Господи, за сестру Тамару, за її сім'ю, за дітей, внуків, Боже, благослови, за зятя її благослови. Ми просимо Тебе за, за служіння Мацаченка, за, за, за тих людей, яким він проповідує, Господи, за тих людей там в Германії, за яких він теж переживає. Господи, цих всіх людей приносимо Тобі на руках, і Валентину, Любов, які хворіють, Тетяна, яка після перелому ноги. Боже, благослови. Господи, дай нам всім Твій той мир, навчи нас всі свої нужди приносити до Тебе, довіряти Тобі, Господи, во всіх складнощах, поворотах нашого життя, Господи, щоб ми в першу чергу молилися Тобі, а потім уже бігли, робили щось своїми руками. Господи, навчай нас, бережи нас на цьому земному шляху. Слава Тобі за все, слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.
Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава повіки. Амінь.